Механіку потрібен правильний інструмент, щоб відрегулювати двигун машини. Будівельник використовує відповідне обладнання, щоб закласти міцний фундамент. Живіть переможним християнським життям і використовуйте свою віру так, як призначив Бог. Отримуйте необхідні вам прориви і ставайте духовними генераторами, якими Бог покликав вас бути. Цілеспрямовано використовуйте свою віру і робіть своє життя кращим, наповненим миром, здоров'ям і свободою. Нехай ваша віра піднімається на нові висоти і живіть життям активної віри. Саме ваша віра все змінює. Застосуйте її сьогодні. Розвивайте свою віру і ходіть в перемозі. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Різдвяні свята.
Christmas Eve. Oh, at our house,
Багато людей відкривають свої подарунки
a lot of people open Christmas presents Christmas morning.
вранці на Різдво.
Well, that didn't happen at our house.
В нашій сім'ї було інакше.
It was Christmas Eve.
Ми робили це ввечері напередодні Різдва.
We opened all the presents on Christmas Eve.
Ми відкривали всі подарунки напередодні Різдва, а весь цей день до вечора для мене був тортурою.
And all day, Christmas Eve, it was torture. I mean, just torture.
Я мусив стримувати себе.
Можу собі уявити, маленький невгамовний хлопчик хоче отримати свій подарунок.
And
Я так хотів мотоцикл.
I just wanted a motorcycle so bad.
На той час я вже був старшокласником та заощаджував гроші.
Anyway. And you know, by this time I was in high school.
І я купив собі куртку для їзди на мотоциклі.
And I saved up my money and bought a motorcycle jacket.
Та ще дещо. І ось ввечері напередодні Різдва
Ти чудово виглядав.
And
я взяв свій подарунок з-під ялинки, і це була коробка приблизно ось такого розміру.
so Christmas Eve, and I had this, it was a box about so big, it was heavy.
Вона була важкою.
And I thought, I wonder what that is.
І я подумав, цікаво, що там?
And I it was a heavy thing.
Вона була важкою. Я зірвав з неї обгортку,
And so I tore that package open,
а в ній лежала купа журналів. Саме тому вона була такою важкою.
and it was full of magazines, which made it heavy.
І там лежала записка.
And there was a note in there that said, I'm on the front porch.
Я на ганку.
What?
Що?
And I went out there and opened the door, and it was cold.
Я вибіг на ганок. Було холодно, дуже холодно. Розумієте?
Just nasty cold.
І ось він стоїть там.
And there it was, Gloria,
Глорія.
Що? Що там було?
a Triumph Thunderbird.
Тріумф Сандерберд.
The motorcycle of motorcycles in my mind.
В моєму розумінні мотоцикл з мотоциклів. Я просто стояв там і дивився на нього.
I just stood there and looked at that.
Потім я повернувся додому, одягнув мою куртку і сів на нього.
I went in there and got my jacket and got on that thing, and I rode that motorcycle 100 miles that night.
Того вечора я проїхав на тому мотоциклі приблизно 160 кілометрів.
I was like a froze.
Я майже вкрився льодом.
Just rode it in.
Я просто їхав.
<laughs> Oh, anyway.
В будь-якому випадку, мій тато казав, якби я міг заглянути в твою голову, то в ній були б лише одні мотоцикли та літаки.
Well, my dad said, you know, if I looked in your head, nothing but airplanes and motorcycles.
Це весело.
And I haven't changed a whole lot.
І я не дуже змінився.
Одного чудового дня ти подорослішаєш.
Well,
В моєму гаражі й досі стоять мотоцикли.
I still have motorcycles in my garage.
Отже, йдемо далі. І продовжимо з того, на чому ми зупинилися вчора.
Now, let's catch up here where we were yesterday. In that 76th verse.
Що я сказав? 76-й вірш.
Now, this little boy, John,
Про цю дитину, про Івана, говориться пророцтво.
is being prophesied over. The 72nd verse, to perform the mercy promised to our fathers, to remember his holy covenant.
72-й вірш. Вчинить він милість нашим батькам і згадає свій святий завіт.
Oh, did you get it?
Ви розумієте це?
The promise to remember his holy covenant.
Згадає свій святий завіт.
All this is happening because he remembered his holy blood agreement that he made with
Все це відбувається, тому що Бог пам'ятає свою святу кровну угоду, яку він склав з Авраамом, Авраамом, Ісаком та Яковом.
Abraham, Isaac, and Jacob. So
Отже, щоб ми, визволившись з руки ворогів, служили йому безстрашно у святості і праведності перед Ним у всі дні життя нашого.
that he would grant unto us that we, being delivered out of the hand of our enemies, might serve him without fear in holiness and righteousness before him all the days of our life.
Ти ж, дитино, станеш пророком Всевишнього, бо будеш ходити перед Господом, щоб дорогу йому приготувати.
And now your child shall be called the prophet of the highest, for you shall go before the face of the Lord to prepare his way.
Ти ж, дитино, станеш пророком Всевишнього, бо будеш ходити перед Господом, щоб дорогу йому приготувати, щоб народу його дати пізнати спасіння у відпущенні їхніх гріхів.
Your child shall be called the prophet of the highest, for thou shalt go before the face of the Lord to prepare his ways, to give knowledge of the salvation of his people by the remission of their sins, through the tender mercy of our God, whereby the day spring, now look that up, the day spring, or actually
Через велике милосердя нашого Бога, щоб ним схід з висоти нас відвідав. Подивіться, що це означає. Схід або фактично світанок чи яскрава зоря. Світло згори.
the sunrising, or the bright star, the light from on high, is the way that should be translated.
Ось як це мало бути перекладено. Схід з висоти нас відвідав, щоб світити всім, хто перебуває в темряві і тіні смертельній,
For the light from on high to give light to them that sit in darkness and in the shadow of death, to guide our feet into the way of peace.
щоб спрямувати наші ноги на дороги миру. А дитина росла і зміцнялась духом, і перебувала в пустелях аж до дня з'явлення свого Ізраїлю,
And the child grew and became strong in spirit and was in the deserts Until the day of his showing unto until he was 30 years old.
або доки йому не виповнилося 30 років. В ті дні вийшов від царя Августа наказ зробити перепис по всій землі.
So
Тобто,
it came to pass in those days, there went out a decree from Caesar Augustus that all the world should be taxed.
через 715 років, після того, як Михей сказав, що ця дитина народиться в Вифлеємі, раптом
Well, 715 years after Micah said it, that this baby's going to be born in Bethlehem, all of a sudden,
вийшов від царя Августа наказ зробити перепис по всій землі для сплати податків.
<laughs> the decree from Caesar Augustus that all the world should be taxed or enrolled.
Цей перепис був перший за час правління Квірінія Сирією. І пішли всі записуватись кожен до свого міста.
And this taxing was first made when Caesarius was governor of Syria.
Пішов також і Йосип з Галілеї, з міста Назарет в Юдею, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо він був з дому та роду Давидового.
And all went to be taxed, every one into his own city. And Joseph also went up from Galilee out of the city of Nazareth unto Judea, into the city of David, which is called Bethlehem, because he was of the house lineage of David.
Йосип був з дому та роду Давидового. Все це відбувається саме так, як протягом всіх цих років Бог говорив це через уста своїх пророків.
It is all working just exactly as God had said through the mouth of his prophets over the years.
Все це відбувалося саме так, як він це сказав. І все було вчасно.
It's all right on time,
Все сталося вчасно, як добре налаштований і змащений годинник.
just like a well-oiled watch. I mean, this thing is just coming together.
Тобто все це з'єдналося разом.
To be taxed with Mary, his espoused wife, being great with child.
Щоб йому записатися з Марією, з ним зарученою, що вагітна була.
Glory to God.
Слава Богу! І сталося, як були вони там, то настав їй час народити.
So it was that while they were there, the days of her accomplishment, she should be delivered.
Чи можу я нагадати вам, що з бідних людей податки не беруть?
Now, may I remind you that poor people are not taxed?
І чи ви зауважили, що пастухів там не було?
Did you notice there are no shepherds there?
Бо з бідних людей податки не беруть.
They don't tax poor people.
З них не беруть.
Amen.
Амінь.
В наш час з людей беруть податки незалежно від того, чи маєте ви гроші, чи ні.
Схоже на те.
Sounds like it. She brought forth her firstborn son, wrapped in swaddling clothes, laid him in a manger because there was no room at the inn.
І народила вона свого первістка, і сповила його, і до ясел поклала його, бо в заїзді не було місця для них.
Why was there no room at the inn?
Чому не було місця в готелі?
Well,
Що ж,
now, we know
ми знаємо, що вони прийшли туди з Назарету.
that they went there from Nazareth, right?
Правильно? З Назарету до Вифлеєму 145 кілометрів.
It is 90 miles from Nazareth to Bethlehem.
Вони йшли повільно,
They were slow.
бо Марія ось-ось мала народити.
She's about to have this baby. So everybody got there before she got there.
Тому вони дійшли до Вифлеєму пізніше за всіх.
Of course they did.
Звісно, бо Ісус мав народитися в тій вежі для пастухів.
Because she had to be born in the shepherd's tower or manger.
І щоб описати це, це було місце, де була мати вівця,
Now, to describe this, a birthing trough
і їм слід було ставитись до неї дуже обережно,
where the
бо вона була мамою храмового агнця, храмової жертви.
mother, the ewe, and they had to be very careful with her because she's the mother of a temple lamb, temple sacrifice.
Тому пастухи були дуже добре навчені і натреновані це робити. І щоб виконувати цю роботу, ви повинні були пройти відбір.
And so the shepherds were very well, they were raised to do this and taught this.
І тепер ви знаєте, чому Ісус очистив храм і сказав:
And you had to be you had to be picked as a shepherd
«Це дім молитви, а ви перетворили його на вертеп розбійників».
to even have this job. And now you know why Jesus ripped that temple open and said, this is a house of prayer and you turned it into a den of thieves.
Бо коли ви приносили свого агнця, хтось перевіряв його і казав: «Ні-ні, ні, він недостатньо хороший».
Because if you brought your lamb and somebody examined and said, no, no, this is not good enough, then they'd sell you one.
І вони продавали вам іншого агнця, а потім брали вашого і продавали його ще комусь.
And then they would take the one that they took away from you and sell it to somebody else.
Це просто було шахрайство. Шахрайство і заробляння грошей.
It was just a con game, just raising money.
В будь-якому випадку,
Anyway,
ось ці пелени.
and the swaddling clothes, once that little lamb, or once Jesus was born,
Коли народжувався цей агнець, чи коли народився Ісус, його одразу ж міцно сповили тими льняними пеленами,
then he was immediately wrapped in swaddling clothes,
які були дуже чисті. Його міцно сповили ними,
which was a tight-fitting garment made out of linen, and it was pure, very tight-fitting, so that little lamb couldn't jerk around and hurt himself.
щоб той маленький агнець не смикався і не поранив самого себе. Тож новонародженого Ісуса міцно спеленали тими пеленами. І вперше дали Марію в руки.
And so he was wrapped in that tight-fitting swaddling clothes.
І народила сина свого первістка, і сповила його,
And so the first time then handed her.
і поклала його до ясел, бо не було для них місця в готелі.
And so
Отже, вона сповила його і потім поклала у ті маленькі ясла.
she brought forth her firstborn son and wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger because there was no room in the inn.
Раптом з'явився їм ангел Господній,
So now she wrapped him and then she laid him in that little small
і слава Господня осяяла їх, і злякалися страхом великим.
Manger.
І сказав їм ангел: «Не бійтеся, я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям.
Lo, the angel of the Lord came upon them, and the glory of the Lord shone round about them, and they were sore afraid.
Бо нині народився вам в місті Давидовім Спаситель,
And the angel said unto them, Fear not, behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all people.
який є Христос Господь. А ось вам ознака, ви знайдете дитину сповиту, що лежатиме в яслах».
For unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord.
І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і кликало:
And this shall be a sign unto you, and you shall find the baby wrapped in swaddling clothes, living in a manger. And suddenly, angel and a multitude of the heavenly host praising God, saying, Glory to God in the highest, and on the earth peace, goodwill toward men.
«Слава вишнім Богу, на землі мир і до людей благовоління». Коли ангели відійшли від них на небо, то пастухи сказали один одному: «Ходімо до Віфлеєму і подивимось, що там сталося».
And it came to pass, as the angels were gone away from them into heaven, the shepherds said one to another, Let's go now even to Bethlehem and see this.
Досліджуючи це і читаючи це, ви бачите, що раптом
It was in studying this and reading,
там стало світло, як вдень. Там засяяло світло, наче вдень.
it was all of a sudden as bright as day. It just bright as day.
Потім ангел звістив про це.
And
І згодом під'єдналися всі інші ангели.
then the angel made this announcement.
Отже, зверніть на це увагу.
Then all of the angels become.
І ось вам ознака. Ви знайдете дитину сповиту, що лежатиме в яслах.
Now notice this. This shall be a sign unto you.
І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне,
You shall find the babe wrapped in swaddling clothes, lying in a manger. Suddenly there was with the angel a multitude of heavenly hosts, a multitude of heavenly hosts, praising God and saying, Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill
численне воїнство небесне, яке славило Бога і казало: «Слава вишніх Богу, і на землі мир, і до людей благовоління». До людей благовоління.
men. You see Christmas cards about that and all the goodwill.
Ви бачили різдвяні листівки, присвячені цьому. Благовоління та все інше. Мир.
Peace. Look at it.
Подивіться на це.
On earth, glory to God in the highest, and on earth,
Слава вишніх Богу! На землі мир і до людей благовоління. До людей благовоління.
goodwill toward men. The sacrifice,
Війна між небом та землею
the war between heaven and earth over.
закінчена. Жертовний агнець вже на землі. Благовоління або добра воля до людей.
Sacrifice is in the earth. Goodwill toward men.
Не сказано серед людей, але добра воля
Didn't say among men.
до людей.
Goodwill toward men.
Ця війна, розпочата дьяволом,
This war that's been going on, that the devil caused,
яка тривала весь цей час, і думками ви повертаєтесь до книги Йова.
that's been going on all this time, and you let your mind go back to the book of Job.
Йов був чесний і побожний чоловік.
And Job was an upright man. And the devil
Д'явол вже був на землі. І він був на землі, маючи владу, бо Адам віддав її йому.
was in the earth. And he was in the earth with authority because Adam had given it to him. And he's mean.
І д'явол лихий.
Jesus said he doesn't come for anything except to steal, to kill, and to destroy.
Ісус сказав, що д'явол приходить лише для того, щоб вкрасти, вбити і знищити.
That's all he does.
Він робив лише це. І це призвело до того, що на землі було багато насилля.
Well, it created such hardness on the earth.
В людей було погане розуміння і знання Бога.
And men had little understanding about God.
І вони не знали, чи це Бог їх вбивав, чи що взагалі відбувається.
And they couldn't tell whether it was God killing them or what's going on.
І д'явол виступив проти Йова лише з однієї причини.
And the devil set out against Job for one reason
Бо він був найбагатшою людиною на Сході.
because he was the richest man in the East.
Бог так благословив його, що Йов був найбагатшою людиною на Сході.
And God had blessed him to the point that he was the richest man in the East, and rich men, and he was righteous in the eyes of God.
І він був праведний в Божих очах. А багата людина, яка може зробити те, що Бог покликав її зробити,
And a rich man with a lot of money and able to do what God's called him to do is really dangerous to the devil.
стає справді небезпечною для дьявола. Тому дьявол націлився вбити все навколо нього.
And so he just set out to kill everything around him.
Фактично, він хотів вбити і його. Тому він виступив проти Йова.
And actually, he wanted to kill him.
Дьявол сказав Богу: «Ти благословив його, але подивись, чи не прокляне він тебе?»
And he just came against him. But God said, and the devil said, he'll curse you to your face because you blessed him.
Але навколо Йова була стіна. Навколо нього була зведена стіна благословення.
But there was a wall around him. There was a blessing wall and the devil couldn't get through there.
І дьявол не міг її здолати.
And
І Господь сказав: «Ти маєш доступ до нього».
the Lord said, you have access to him.
Дьявол хотів, щоб Йов прокляв Бога.
Now, the only sin involved here was cursing God.
Ось про що вам слід пам'ятати, досліджуючи книгу Йова.
That's what you have to remember that in studying the book of Job.
І дьявол сказав: «Він прокляне тебе».
And he said, he'll curse you to your face. And the Lord said, all right, but you can't kill him.
Тоді Господь сказав: «Гаразд, ти не можеш його вбити.
You can't have him.
Не смій торкатися його життя».
Don't you touch his life. And all of these terrible things happened to him.
І з Йовом сталися всі ці жахливі речі, і його дружина, вона зробила це.
And his wife did it.
Вона скоїла цей гріх.
But anyway, she committed that sin. She opened the door to the devil to kill her children.
Вона відчинила двері для дьявола, щоб він міг вбивати її дітей, але Йов не вчинив цього гріха.
But Job Well, he stood the test, and he got back twice
Він не прокляв Бога. Він встояв в цьому випробуванні і отримав все назад в подвійному розмірі.
and lived to be old, old.
І він дожив до глибокої, глибокої старості.
Amen. A man of faith
Амінь. Людина віри, яка не здається і не звинувачує Бога в своїх проблемах.
and wouldn't blame God for his So
Отже,
that shows us then,
це показує нам, коли ви досліджуєте це,
and as you study it through, once Jesus was born in the,
що коли Ісус народився на цій землі,
I mean,
диявол з повною впевненістю міг зрозуміти, що у нього залишилось мало часу.
the devil could pretty well tell his day was And so he came against him because it had been said to him in the Garden of Eden,
Тому він виступив проти Ісуса, оскільки йому було сказано в Едемському саду, що цей день прийде. І прийде той, хто розтрощить твою голову.
your day's coming.
Тому диявол вбивав пророків, бо він не знав, хто буде цією людиною.
There's coming one that's going to put his heel on your head.
А потім народилася ця дитина.
And he didn't know. So he set out to kill the prophets.
І ставалися справді дивні речі після народження цих двох дітей.
He didn't know who it was going to be. But then this
Спочатку диявол націлився на Івана, щоб позбутись його.
baby's born, and some really strange things are happening just because these two babies are.
Але Іван підвівся і сказав: «Ні, я не він, я не Христос.
So he just set after John and just set out after him to get him.
Але за мною йде він.
But John stood up and said, no, I'm not him.
За мною йде він. Я не гідний розв'язати ремінець від його взуття.
I'm not the one, but there's one coming after. I'm not worthy to untie his shoes.
Я не гідний».
Amen.
Амінь. Тому ви можете бачити, де.
So you can see where, anyway, glory to God.
Отже, так чи інакше, слава Богу, наш час сьогодні вичерпано.
Oh, we're out of time again today.
Боже мій.
Час вичерпується.
Так, віддаймо Господу хвалу і подяку. Слава Богу, дякуємо Тобі, Господи.
Thank you, Pawpaw.
Дякую, дідусь.
You know, when Jesus came into the world, he changed heaven and earth forever.
Коли Ісус прийшов у цей світ, Він назавжди змінив небо і землю. Він Христос.
He is the Christ.
Він помазаний, який приніс в наш світ помазання Боже.
He is the anointed one who brought the anointing of God into our world.
І наші партнери, Гебріел та Евелін Олександер, пережили цю дивовижну силу Ісуса.
And our partners, Gabriel and Evelyn Alexander, experienced this miracle working power of Jesus.
Мене звати Гебріел Олександер. Це моя дружина Евелін Олександер. У нас троє дітей. Що стосується наших дітей, одне з тих, що мені подобається, це ті роки, які ми витратили, вкладаючи в них. Вони отримували домашню освіту, вони ходили до християнської школи. І коли ви дивитесь на те, як ваші діти йдуть за Богом, ви бачите справжню пристрасть, яка показує справжній характер тих стосунків, які вони мають з ним.
Коли вони були ще маленькими, я сказала Гебріелу: Я вірю, що Господь хоче, щоб ми справді цілеспрямовано вкладали вічність в серця наших дітей. І саме тоді ми дізналися про служіння «Супердіти» в місії Кеннета Коупленда. І я подумала, коли їдеш на конференцію віруючих, діти також отримують хороше живлення. Ми з року в рік продовжували приїжджати на ці конференції. І потім на цих конференціях вони почали відвідувати зібрання для підлітків і молоді. Що більше вони їх відвідували, то більше вони зростали в своїх стосунках з Господом. І тепер вони бачать непорочність Слова Божого. Вони розуміють, що Слово Боже істинне. Воно затверджене на небесах. І зараз ми згадуємо, як нам потрібно було стояти у цьому, щоб вірити про життя нашого першого сина Гебріела.
То був перший триместр, третій місяць, і лікар сказав.
Схоже, дитина помирає.
Так, вони не чули серцебиття.
Так, вони не чули серцебиття. І відповіддю на це було Слово Боже. Ви одразу ж кажете, що говорить Слово Боже?
Так.
І воно каже, це неможливо.
Лікар, це неможливо.
Це неможливо.
Ми віддаємо десятину.
Ми приносимо десятину.
Я сказав, Бог не обманює. Він вшанує своє слово. Це неможливо. Мені байдуже, що говорить лікар. Ми здали всі аналізи, і наступного дня лікар зателефонував нам і сказав: я хочу поговорити з вами обома. І він сказав: послухайте, прийшли ваші аналізи. В цьому нема жодного сумніву.
Ні, за день до цього він сказав, дитина помирає. А потім, коли він зателефонував нам, він сказав, дитина померла.
Я сказав: лікар, у вас коли-небудь було таке, що ви сказали жінці, що у неї викидень, але у неї його не було?
І у неї його не було.
Він відповів: ні. Я запитав, ви коли-небудь бачили когось з діагнозом викидень, але пізніше у цієї жінки все одно народжувалась дитина? Він відповів: ні. Я запитав, ви коли-небудь бачили, щоб така ситуація розверталась на 180 градусів?
Так. Так.
Він відповів, за всі свої 30 років практики я ніколи не бачив, щоб така ситуація змінювалась.
Так.
Я сказав, ми будемо вашим першим таким випадком.
Ми будемо вашим першим таким випадком.
І я знав тоді Духом Божим, що мені слід продовжувати збудовувати її у вірі. Мені слід продовжувати підбадьорювати її, і у нас не може бути жодних суперечок. Ми подивилися, що про викидень говорить Писання. Ми подивилися, що Писання говорить про те, що плід утроби благословенний, і ми звернулись до Слова Божого.
Так. І як би все не виглядало, що б я не відчувала, я відчувала спазми, кровотечу, відбувалося все те, що, як вони казали, буде відбуватись. Але я відкидала право цьому тривати далі.
Коротше кажучи, ми стояли на своєму.
Ми перемогли.
Ми перемогли. І ми запитали у лікаря після того, як дитина народилась. Ви можете зробити якийсь аналіз, який показав би, що це саме та дитина, та сама дитина. Нам потрібно це знати.
І коли ми знову принесли дитину, він сказав: «Я отримав результати того аналізу». Мова може йти лише про одну єдину дитину. І саме про ту, яку ви тримаєте на руках.
Так.
І нам слід внести зміни до ваших медичних записів.
Так, він сказав нам, що нам потрібно буде повернутися.
Він в буквальному розумінні слова є дивом. Найбільше, що може зробити віруючий, це стояти на своєму. Це найсильніше, бо коли ви бачите якийсь прояв, цей прояв говорить. І зараз ми переживаємо цю чудову мить, коли наша дитина, яка свого часу була оголошена мертвою, закінчує біблійний коледж Кеннета Коупленда. Отже, це диво і досі говорить. Тому ким би ви не були, або чому б ви не чинили опір, воно варте того, щоб стояти. Як чудово бачити, як наше життя процвітає. Життя наших дітей процвітає. Наш бізнес процвітає. Наша церква процвітає завдяки партнерству. Ми вічно вдячні за місію Кеннета Коупленда.
Так. Кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» – це день пожертвувань. І я хочу знову прочитати вам 6 розділу послання до Галатів. У 6 вірші говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне».
You know, there are a lot of folks that might be critical of the message that you've heard today or what we're doing right now, and even receiving an offering.
Багато людей можуть критикувати те послання, яке ви сьогодні почули, або те, що ми зараз робимо, навіть збір пожертвувань.
And they're thinking, oh, that seed sowing thing, that's nothing.
І вони думають: о, це сіяння насіння, все це дурниця, не слухайте цього, це маячня.
You don't listen to that. That's crazy talk.
Послухайте мене, Бог посіяв насіння.
<laughs> Well, listen to me. God sowed a seed.
Бог посіяв насіння. І цим насінням був Ісус.
God sowed a seed, and Jesus was that seed.
І ви також можете чути, як люди кажуть наступне: але ви даєте не для того, щоб отримати.
Now, you've heard people say this too. Well, you don't give to get. That's just being greedy.
Це вже є проявом якоїсь жадібності.
Well, wait a second.
Зачекайте хвилинку, що зробив Бог, коли віддав Ісуса?
What did God do when he gave Jesus? Did he just give, or was he expecting to get something?
Він просто віддав, чи він очікував щось отримати?
He sowed that he might receive a harvest.
Бог посіяв, щоб отримати урожай.
And what is the harvest on the seed that he sowed?
І що є урожаєм того насіння, яке він посіяв?
It's you.
Ви. Ви – урожай насіння Ісуса.
You are the harvest of the seed of Jesus.
Хіба це не чудово?
Isn't that good? I mean, and we're celebrating that right now.
І ми святкуємо це прямо зараз.
We are celebrating in this Christmas season the greatest seed ever sown was Jesus.
Під час Різдва ми святкуємо найбільше насіння, яке коли-небудь було посіяне. Ним став Ісус.
And when you sow according to this scripture, you can expect to receive.
Коли ви сієте згідно цього місця Писання, ви можете очікувати, що ви отримаєте.
It says, do not be deceived.
Ви кажете, не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний, що посіє людина, те й пожне.
God is not mocked, for whatever a man sows, that he will also reap. Many of you watching right now, you're partners with this ministry.
Багато з вас, хто дивиться нас зараз, ви є партнером з цим служінням, і ви знаєте, про що саме я кажу.
You know exactly what I'm talking about. You know that your seed into this ministry has opened up a door of access for God to be able to work in your life.
Ви знаєте, що ваше насіння, посіяне у це служіння, дало Богу можливість іти і працювати у вашому житті. Ви бачили це, ви переживали це, і ви махаєте зараз рукою, радіючи, вигукуючи про це.
You've seen it. You've experienced it. And you're waving your hand, shouting about it right now. I know you are. And listen, partners, Kenneth and Gloria Copeland want you to know how much they love you, how much they appreciate you, and they're praying for you.
Я знаю, що так воно і є. І, партнери, послухайте, Кенет і Глорія Коупленд хочуть, щоб ви знали, як сильно вони вас люблять, як вони вас цінують, і вони моляться за вас щодня.
You're never a day without somebody praying for you, holding you up in the presence of God, confessing the blessing of the Lord over your life, speaking increase over you, more and more, you and your children.
Щодня хтось молиться за вас, приносить вас в присутність Божу, сповідує благословення Господня над вашим життям, щоб вам докладалося більше і більше, вам і вашим дітям.
And you need to know that
І вам слід знати, що ваше пожертвування і ваше партнерство допомагало людям почути добру новину про Ісуса по всьому світі, від краю до краю, хвала Богу. І все, що робить це служіння, було можливим, по-перше, завдяки вірності Бога, а по-друге, завдяки вірності партнерів цього служіння. Воно вже більше 50 років проповідує Слово Боже, і вже цілі покоління почули про силу Божу, яка змінює життя. Бог торкнувся їх, і вони були навіки змінені. Тому, коли ви сієте в це служіння своє фінансове насіння, ви з'єднуєтесь або стаєте партнером зі служінням, яке покликане проповідувати і навчати про віру. Тому, коли ви живетесь цим, ви можете очікувати, що те саме буде відбуватись у вашій сім'ї, що у вашій сім'ї царюватиме атмосфера віри в Бога і в Його Слово. Отець, ми дякуємо Тобі сьогодні за пожертвування наших телеглядачів. Ми приймаємо їх і називаємо їх благословенними в ім'я Ісуса. Велике спасибі за те, що дивилися нас. До зустрічі і пам'ятайте, Ісус є Господь!
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.